Андрій Слюсарчук, більш відомий як доктор Пі, вводив в оману навіть президентів, став рекордсменом книги Гіннеса та був одним з провідних нейрохірургів України. 5 років тому журналісти, а потім вже й слідчі та судді вивели Слюсарчука на чисту воду. Не маючи освіти, він лазив людям у мозок.
О, дивіться, бачите? Коли зроблено, колеги, правильно, от є пульсація, бачите? От зараз, зараз, Дім. Бачите? Бачите, і набряк потихеньку зникає, бачите?
А це вже наслідки таких операцій. Коридор Львівського районного суду, де зібралися родичі жертв доктора Пі. Олександр Лозовий – один із постраждалих. Його батько помер просто на операційному столі під скальпелем Слюсарчука.
Моєму батьку він зробив дві операції на головному мозку, після чого батько впав в кому і помер. Операція пройшла в місті Славута Хмельницької області в лікарні, яка не пристосована до такої операції.
Процес над Слюсарчуком тривав 2 роки. Справа налічувала 30 томів, а сам вирок читали 8 годин. Доктора Пі визнали винним у вбивстві з необережності, підробці документів та шахрайстві. Усі зітхнули з полегшенням. 8 років псевдолікар не калічитиме людей, адже буде за ґратами.
Самим потерпілим не потрібно, що він відсидів 199 років і там помер. Людям потрібна справедливість. Вони рахують це вбивством, чи навмисне воно, чи не навмисне це вбивство. Людям це вже менш суттєво.
Натомість з'явився гуманний закон Савченко, і Слюсарчук, звісно ж, ним скористався. 3 роки у СІЗО, наче за помахом чарівної палички, перетворилися на 6 років. Тож доктор Пі вже 20 червня цього року мав вийти на волю. Мав би, якби не адвокати, які так хотіли виправдати свого клієнта, що подали касацію ще до прийняття закону Савченко. Хитромудрий план захисників став пасткою для Слюсарчука. З-під варти його звільнили умовно, адже він і надалі залишається підсудним.
Він не може самовільно змінювати місце проживання, він не може переїжджати в іншу місцевість без дозволу суда, слідчого або прокурора, і він зобов'язаний здати закордонний паспорт. Юридична колізія, якщо вирок вступить в силу в такому формулюванні, як він є зараз, то його мали би взяти під варту в залі суду, помістити в слідчий ізолятор чи в іншу установу, повторно переглянути судом, застосувати закон Савченко і звільнити по відбуттю покарання.
Вихід доктора Пі з львівського СІЗО був у його неповторному стилі. Двогодинне очікування звільненого закінчилося його же втечею. Слюсарчука вивезли з території ізолятора на ланосі із затемненими вікнами. Будь-які прохання дати коментар закінчились нічим.
Ви можете дати коментар?
Зараз у пенітенціарній службі проводять внутрішнє розслідування, хто саме і як допоміг доктору Пі таємно покинути СІЗО.
Перебували автомобілі службові, спеціальні автомобілі, і було декілька автомобілів працівників органів внутрішніх справ, які приїхали на слідчі дії чи на відтворення подій. І до одного з таких автомобілів Андрій Тихонич попросився в якості попутчика і таким чином виїхав за межі слідчого ізолятора. Якщо це працівник наш, то буде проведена відповідна перевірка, і ми вживемо заходи, оскільки напряму це не є порушенням, але ну, певні не, скажімо так, неправильні дії в цьому є. Так.
5 липня буде перше судове засідання, де справу доктора Пі будуть розглядати фактично з нуля. Його адвокати впевнені, тепер клієнта повністю виправдають, адже начебто Росія таки надала документи, що підтверджують медичну освіту їхнього Слюсарчука.
Це реально мій диплом. Бачите? Він оригінальний, оригінальний. А тут концерт. Україна.